Почала заробляти набагато більше, ніж чоловік, тут і почався повний трендець. Ми разом вже п'ять років, на початку відносин я мала кондитерський бізнес і трохи практикувала астрологію, бо давно про це мріяла. Через рік вигоріла в кондитерці, мої доходи падали, та чоловік сказав мені, щоб я почала займатися тим, про що мріяла, а він подбає про забезпечення нашої родини. З його підтримкою я почала займатися астрологією двадцять чотири на сім, потім був регрес, коучинг, блогінг, а через вісім місяців мій дохід виріс з п'ятнадцяти до двохсот тисяч гривень. Я охреніла, та й чоловік також. А потім маленька думка промелькнула. А тепер я повинна його кормити чи що? І чому він не заробляє ще двісті тисяч? Я ж змогла. Пам'ятаю, що дуже бісилася, плакала, топала ніжками з цього приводу, хотіла, щоб його гроші були наші, а мої тільки мої. Оля, ти що, припізнута? Запитала я себе одного разу, і мозок швиденько став на місце. Поки я заробляла, чоловік розвивався і виводив свій бізнес із кризи під час війни за мій рахунок, як я колись робила на початку своєї астрологічної кар'єри. Зараз цей складний період минув, і він знову заробляє на рівні і більше за мене, ну і мені так спокійніше. Так ось, якщо ти вирішила змінювати своє життя, почала вивчати астрологію, заробляти великі гроші, не зазвіздись. Так, гроші дадуть тобі краще життя, але не того, хто вірив в тебе і допомагав на самому початку. А ті самі дії, які я робила, коли починала свій шлях в астрології, я
Пиши слово «Сатурн» під цим відео і отримай безкоштовний урок, як завдяки астрології заробляти сто тисяч гривень на місяць.